Із середини квітня українці почнуть отримувати бланки декларацій для оформлення житлових субсидій. Люди повинні правильно і, головне, чесно зазначити розмір своєї зарплати, а також всіх, хто прописаний в помешканні. Потім особа, на яку відкрито особистий рахунок для сплати за комунальні послуги, йде або до районного управління соцзахисту населення, або відправляє заповнений бланк поштою. Якщо людина працездатна, але тимчасово без роботи, їй порахують середній прожитковий мінімум. Виходячи із спільного доходу родини та кількості зареєстрованих у помешканні, і нарахують субсидію. Для визначення точної суми Кабмін розробив спеціальну формулу.
Папа, мама и, условно говоря, двое детей. То есть доход папы за двенадцать месяцев две тысячи четырнадцатого года и доход мамы за двенадцать месяцев две тысячи четырнадцатого года. Он будет делиться на двенадцать, поскольку, да, двенадцать месяцев, но потом он будет делиться на четыре. То есть доход двух человек делится на четверых. И, соответственно, получается среднемесячный доход на одного человека меньше, нежели те, просто которые э, получают эти, ну, доходы, заработную плату.